Вибіж.
Відпочивальник, який облаяв військового медика в Буковелі, виявився бізнесмен з Черкас Олександр Фатула. Жителі міста засудили вчинок чоловіка. Черкаська влада також відреагувала на слова оскандаленого містянина.
Коли такі негативні прояви існують, це свідчить лише про те, що ми маємо реагувати на них і маємо робити все для того, щоб всі одинаково сприймали війну. Думаю, що ми тут нашою громадою такі ганебні випадки будемо викорінювати. І повторюся, саме головне, ми будемо приділяти максимум уваги саме для реабілітації наших хлопців.
Конфлікт за участю черкасця стався напередодні. Відпочивальник сказав бойовому медику, який приїхав на реабілітацію, повертатися назад у Бахмут. Відео конфлікту оприлюднив сам військовий на сторінці в TikTok.
Ты видишь, какие провокаторы поприезжали тут и начинают умничать.
Ага.
Откуда он тут приехал? Откуда он тут приехал?
Звідки? З Бахмута. Ну.
Ну езжай туда, в свой Бахмут, что ты тут сидишь?
О.
Отсиживаешься.
Медик приїхав до Буковелю за державною програмою допомоги військовим, але, за його словами, тут зіткнувся з неприємними висловлюваннями в бік таких, як він.
Я проходжу реабілітацію психологічну, посттравматичну на Буковелі. Але і вчора я чув, що ЗСУ – це худоба. Сьогодні також <laughs> ЗСУ називали не дуже добрими речами.
Пізніше на захист чоловіка, який грубо висловлювався про військового, виступила дружина блогерка. Вона виклала відео в мережі, де сказала, що скандал розпочався начебто через мовне питання. За її словами, медик підійшов до них на підпитку.
И начал говорить, на каком языке нам разговаривать. Ему не нравится, что люди разговаривают не на украинском языке. Вот. И он начал говорить, что нам нужно ехать в Россию. В общем, ну, весь этот бред. Понятное дело, мой муж, конечно же, среагировал.
Скандал набув розголосу в мережі. Пізніше відпочивальник вибачився перед військовим медиком.
Олександр, вибач. Вибач. За наш разговор, за нашу ситуацию. Я не хотел никого обидеть, тем более военных.
Добре, я, чесно, українці розумні люди. Я вибачаю вас.